Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні в мене така собі розпаковка. І, як ви розумієте, розпаковка це буде пряжі. Я замовила, точніше, ми із моєю дочкою замовили пряжу трьох кольорів. І це пряжа Alize Baby Softy. Ось така ниточка. Зараз у мене в роботі дитячий комплектик, який буде складатися із кофтинки і пледика, ось такого пудрового кольору. І я так надихнулась цією ниточкою, що не втрималась і замовила іще три кольори. Чорний, сірий, ось такий, і сіре небо ось такий. Зараз по кольорах пробіжимось. Значить, це ниточка 100% мікрополіестер. Рекомендують спиці від 3 до 5. Саме це колір 119. Оцей такий трошки темніший сірий 87. І це чорний. Тен-тен-тен. Це номер 60. Замовляла я на сайті, підпишу десь отут, бо попередню цю рожеву я замовляла на сайті Candy Yarn, але там якось таких кольорів, які підійшли б для більш дорослих клієнтів, не було. В основному такі, знаєте, дитячі. Рожеві, персикові, бускові, якісь світло-світло-зелені, ну, тобто не то. І я пошукала на інших сайтах і знайшла потрібні собі кольори на ось цьому сайті, який я напишу, підпишу.
Я замовляла 10 моточків, 10 моточків світлого сірого, 10 моточків темного сірого і 10 моточків чорного. Моточки в нас тут по 50 грамів і метраж 115 метрів у мотку. І я тільки що отримала цю посилку на пошті. Я розкрила пакет, бачу, що сірий, сірий і чорний. Якби все правильно. Приїхала додому і бачу, що світло-сірого в мене 15 моточків, а оцього темно-сірого всього-навсього одна упаковочка 5. Це стою і думаю, <laughs> як мені тепер викручуватися. Загалом оцей колір мені не дуже подобається. То, в принципі, що не трапляється, то до кращого. Цих буде 5 моточків, то добре. На сайті він здавався більш таким, знаєте, більш насиченим сірим, темнішим. Так що, в принципі, я приймаю це замовлення. Значить, що я хочу в'язати? Я хочу спробувати зв'язати худі із карманом кенгуру. Першим підопитним буде Катя, я так думаю, якщо вона погодиться. В принципі, буду в'язати на себе, а там подивимося. Якщо їй сподобається, вона забере собі. І ще в мене по плану зв'язати із цієї пряжі худі, але чоловічого зразка. Знаючи Катю, це буде без високої горловини. І, скоріш за все, ось буде отакий світло-сірий для Каті. Чоловічий, мабуть, все-таки буде такий чорний. Ну, справді, я дуже задоволена цією ниточкою. Вона мене приємно вразила. В попередньому відео я вже про це казала. Я просто в захваті. Вона в руках не рипить, вона не скрипить, в неї не сипляться іскри. Вона дуже м'якенька, дуже приємна до тіла, дуже комфортна. Тому я вже дов'язую дитячу кофтиночку і хочу швиденько взятися тепер за більш дорослий виріб. Ну і зараз ще покажу одну покупочку, яку я сьогодні теж отримала на пошті. Це не стосується пряжі, в'язання, але це стосується до нас, дівчаток. Цю річ я купую доволі рідко для себе, балую себе дуже рідко, і це сумочка.
Сумочку ось таку я побачила в одному магазині. Це одеський магазин, в Тіктоці вони показують, розказують. Значить, багатофункціональна сумочка, тобто це можна носити ось так за ручечку. Тут є кріплення для ремінця через плече, і так само є кріплення для ремінців і носити його як рюкзак. Такий варіант мені подобається, тому що сумочку я купую не на сезон і навіть не на рік. Це зараз викинемо. Ось тут є два ремінця. Тут що у нас? Теж наповнювач, значить, тут один карманчик і ось такий карманчик без замочка. Тут карманчик і другий карманчик із замочком, і так само зі спинки карманчик теж наружній із замочком. Я вибирала колір між бежевим і чорним. І знову ж таки побалакала із Катєю, вона каже: мам, бери чорний. Це на всі випадки життя. Тобто послухалась і замовила чорну сумочку.
Сумочка приємна, м'якенька, не груба, тому я надіюсь, років на два мені її вистачить. От справді, я купую сумки дуже рідко і, в принципі, я їх не міняю по сезонах. Ось така класна сумка. Мені подобається. На цьому все. Мої закупочки, покупочки я вже всі показала. Я дякую, що були зі мною. Пишіть в коментарях, подобаються вам подібні штуки, чи часто купуєте сумочки. Я знаю, що в деяких моїх подруг є сумочки на кожен сезон і по декілька штук. Ну, мені це без надобності. Добре, всім гарного дня, мирного неба. Бережіть себе, своїх рідних. Всім пока-пока.